Вітаю вас, чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра, і я рада знову вітати вас у світі магічної вишивки. Сьогодні ми продовжуємо грати у вишивальне зіллячко, і я запрошую вас у дивовижну подорож, де панує тиша, таємниця і безмежна краса. Уявіть собі, літня ніч огортає землю оксамитовою темрявою. Над головою розкинувся неосяжний купол, усіяний діамантами зірок, а чумацький шлях тече срібною річкою серед космічної безодні. Сьогодні ми з вами створимо зілля нічного неба, еліксир, що наповнить вашу вишивку глибиною космосу, мерехтінням далеких світів і тією особливою магією, яка народжується лише тоді, коли сонце ховається за горизонт. Адже ніч – це не лише відсутність світла, це час, коли повітря стає прозорішим, думки глибшими, а мрії сміливішими. Це зілля про таємниці, що відкриваються лише в темряві, про спокій, що приходить з вечірньою прохолодою, про зірки, які тисячі років надсилають нам своє світло, долаючи неймовірні відстані лише для того, щоб ми могли загадати бажання, побачивши падаючу зірку. Нічне небо – це величезна книга, де кожна зірка – літера, кожне сузір'я – слово, а галактики – цілі розділи, написані мовою Всесвіту. Ми вплетемо цю космічну симфонію в наші хрестики, щоб відчути дихання безмежності у кожному стібку. Тож беріть свої улюблені процеси і давайте разом створимо цю нічну мелодію. Щоб приготувати зілля нічного неба, нам знадобиться 4 інгредієнти. Перший інгредієнт – 500 хрестиків на чорній основі або темній основі. Другий інгредієнт – 500 хрестиків на процесі з темними кольорами. Третій інгредієнт – 500 хрестиків на процесі, де є зображення зірок або місяця. І четвертий інгредієнт – 500 хрестиків на нічному сюжеті. Готові зануритися в космічну подорож? Тоді почнемо. Перше завдання – 500 хрестиків на чорній або темній основі. Чорна основа – це полотно самої ночі. Вона – непізнаний космос. У моїй колекції зараз немає процесів на темній основі, тож буду виконувати це завдання зі штрафом, але навіть штрафні хрестики мають свою красу, адже вони несуть у собі обіцянку майбутніх нічних пейзажів, що розквітнуть на темній канві. Отож, перший свій процес я розпочну ось із цього процесу.
На канві у мене буде починатися з оцього моменту. Тож свої потрібні хрестики я піду вишивати, а ви чекайте на мене з відшивом. Темна основа перетворює звичайну вишивку на щось магічне. Коли нитки лягають на чорне полотно, вони ніби загораються внутрішнім світлом. Блакитна стає яскравішою, жовта теплішою, біла сяє, наче зірка першої величини. На темній основі кожен колір розкривається по-новому, повніше, глибше. Це як музика, що чується виразніше в тиші ночі. Вишивати на чорній основі – це як писати світлом по темряві. Голка стає пензлем, що малює зорі, місяць, північне сяйво. Кожен стібок виринає з темряви, наче проявляється із нізвідки і створює приголомшивий контраст. Темна основа вимагає більшої уваги, більшої точності, але й винагороджує неймовірним ефектом. Стібки на ній виглядають об'ємнішими, живішими, ніби парять у просторі. Це як дивитися у вікно пізньої ночі. Спочатку бачиш лише темряву, а потім, коли очі звикають, починаєш розрізняти силуети дерев, обриси будинків, мерехтіння далеких вогнів. Ці штрафні хрестики, що народилися з думки про чорну канву, я додаю до нашого зілля. Вони приносять із собою глибину простору, відчуття безмежності і ту особливу тишу, яка буває тільки вночі, коли весь світ завмирає, а душа прислухається до зірок. Отож, у свій щоденничок я записую, що перший інгредієнт на чорній або темній основі я відшивала зі штрафом на своєму процесі фея. Вишилося в мене 1029 хрестиків. Завдання виконане. Друге завдання у нас звучить так: 500 хрестиків темними кольорами. Темними кольорами у мене зараз якраз на принцесі є. Можна трішки посунутися і вишивати темними кольорами. Темні кольори, у них є своя особлива магія. Глибокий синій, що нагадує про безодню нічного неба, насичений фіолетовий, як сутінки перед появою перших зірок, темно-зелений, немов хвойний ліс під покровом ночі. Ці відтінки розповідають особливу історії. Не гучні і яскраві, а тихі, глибокі, сповнені мудрості і спокою. На канві у мене буде починатися Ось з цього моменту відшиватиметься чорними ось тут. Це якраз ось починається штора, і отут ось оці чорні, темно-сині, а 37,99, я думаю, наберу свої потрібні хрестики. Ось в оцій області будуть мої потрібні хрестики. Так що я іду вишивати, а з вами ми зустрінемося за мить. Коли вишиваєш темними кольорами, відчуваєш, ніби торкаєшся самої суті речей. Яскраві барви – це поверхня, вони кричать, вимагають уваги, а темні – це глибина, вони шепочуть таємниці тим, хто вміє слухати. Вони як тихий голос древнього лісу, як шелест хвиль у нічному морі, як мелодія вітру серед зірок. Темні відтінки створюють особливий настрій. Вони заспокоюють, дозволяють зазирнути всередину себе, почути власне серце. Коли працюєш з такими кольорами, час ніби сповільнюється, дихання стає глибшим, думки ясніше. Це медитація нитками, шлях до внутрішньої гармонії. Синій, що переходить у чорний, фіолетовий, що ховає в собі таємниці Всесвіту, індиго, глибокий, як ніч перед світанком. Ці кольори створюють відчуття глибини і простору. Вони дозволяють відчути нескінченність космосу, не виходячи з дому. Темні кольори – це не відсутність світла, це його інша грань, його потаємне обличчя. У них є своя яскравість, своя багатовимірність, своя неповторна краса. І коли вони поєднуються на полотні, народжується справжнє диво, народжується ніч. Ці хрестики сповнені спокою і мудрості темних відтінків. Я опускаю до нашого казанка усю їхню невисказаність. Вони приносять із собою глибину, таємницю і ту особливу тишу, яка буває тільки вночі, коли можна почути, як ростуть квіти і як сяють зірки. На моєму процесі додалося аж 1146 хрестиків. До свого щоденничка я запишу, що на другому завданні, на другому інгредієнті я вишивала свою принцесу, вишила 1146 хрестиків, завдання виконане.
Наступне завдання звучить так. 500 хрестиків на процесі, де є зображення зірок або місяця. Зірки і місяць – вічні супутники ночі, що надихали поетів і філософів, закоханих і мрійників усіх часів і народів. Вони як вікна у інші світи, як дороговкази для тих, хто шукає свій шлях, як світлі думки серед темряві невідомості. На моїх процесах місяць єсть на декількох. Можна було б узяти й кота, тут ось такий здоровий місяць єсть. На черепахі також місяць єсть. Але єсть і місяць, і зірки на моїх полках казок. Тут єсть ось зірки у небі, великий місяць посередині. Отут ось зірочки падають. Тож я, мабуть, виберу свої полки, свій улюблений процес на канві. Я буду починати ось з оцього, буду відшивати своїх коників. Маю надію, що завершу ось оці всі і трошки перейду на наступного коника. А сідло на цьому конику також, можливо, пошию. Побачимо. Тож я піду вишивати, а ви чекайте на мене за мить. Вишивати зірки – це ніби створювати маленькі вогники надії. Кожен стібок – як світлячок, що загорається в темряві, нагадуючи нам, ти не самотній у цьому величезному всесвіті. Є щось безмежно зворушливе у тому, як під рухом голки на тканині з'являються ці далекі світи, крихітні, але такі яскраві. А місяць, він наче срібний корабель, що пливе океаном ночі, загадковий, мінливий. Він то з'являється повним кругом, заливаючи землю своїм сріблястим світлом, то ховається за хмарами, залишаючи лише невиразний силует. Вишивати місяць – це створювати магію на полотні, адже місяць – це магія у чистому вигляді. Коли вишиваєш нічне небо з зірками і місяцем, відчуваєш себе трохи чарівником, трохи астрономом, а трохи поетом. Ти створюєш не просто картину, ти створюєш настрій, атмосферу, момент, коли час завмирає, а душа розправляє крила і злітає вгору до зірок. У сузір'ях на вишивці історії цілих світів. Кожна зірка як нота у величезній симфонії Всесвіту, а місяць як диригент, що керує цим космічним оркестром.
Вишиваючи їх, ми ніби стаємо частиною цієї музики, цього танцю світил у нескінченному просторі. Ці хрестики насичені сяйвом далеких зірок і місячним сріблом. Я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою мрії, які можна загадати падаючій зірці, таємниці, що відкривають лише при місячному світлі, і ту особливу магію, яка народжується, коли ми підводимо погляд до нічного неба і відчуваємо себе частиною чогось більшого, ніж ми самі. У мене на полотні вишилося 1019 хрестиків. Отож бо, третій інгредієнт у мене були полки. 1019 хрестиків виконано. Отож бо, а четверте завдання звучить так. 500 хрестиків на нічному сюжеті. Нічний сюжет у моїх усіх процесах є ось на котові. Тож я буду вишивати це завдання кіт на полотні. У мене буде з цього моменту починатися. Отже, нічний сюжет, за цими двома словами криється цілий світ, сповнений магії і таємниць. Ніч – час, коли змінюються правила, коли звичайне стає надзвичайним, а неможливе – можливим. Коли тіні оживають, шепочуть свої історії, а повітря наповнюється ароматами, які губляться у денному гаморі. Вишивати я буду ось оцей підсвічник, якраз він ось отут буде йти. І, думаю, в мене трошки продвинеться. Тож я піду вишивати. Чекайте на мій відшив. Вишивати ніч – це як розповідати тиху казку. Казку про загадкові силуети дерев на тлі зоряного неба, про мерехтливі вогники далеких будинків, про таємниче життя, що пробуджується з настанням темряви. У нічному сюжеті є своя драматургія, свій ритм, своя особлива поезія. Нічний пейзаж може бути різним: міський, з його сяючими ліхтарями і відображеннями у мокрому асфальті, сільський, з темними силуетами хат і яскравими зоряними над ними. Лісовий, повний таємничих звуків і тіней, морський, де місячна доріжка веде кудись у нескінченність. Кожен з них має свій характер, свою душу, свій голос. Коли вишиваєш нічний сюжет, працюєш не так з формами, як з настроєм, з відчуттями. Ніч – це не просто темний час доби, це стан душі, це особливий погляд на світ.
І передати це на полотні – справжнє мистецтво. У нічних картинах є особлива чарівність. Вони сповнені контрастів: темне і світле, таємниче і відкрите, спокійне і тривожне. Вони запрошують зазирнути за межу буденності, відчути подих вічності, почути мелодію зірок. Ці хрестики, сповнені нічних історій і снів, стають останнім інгредієнтом нашого зілля. Вони приносять із собою таємниці, що відкривають лише в темряві, мрії, що народжуються під зоряним небом, і ту особливу тишу, в якій можна почути, як б'ється серце Всесвіту. На полотні у мене додалося 1069 хрестиків, тож запишемо до мого щоденника, що завдання виконано. Отож, кожен інгредієнт у цьому чарівному еліксирі додав свою ноту до космічної симфонії, як дотик пензля до чорного полотна, що раптом оживає сузір'ями. Нічне небо – це не просто астрономічне явище, це портал у інші світи. Це дзеркало наших душ, це книга, в якій записані всі минулі і майбутні історії. Вишиваючи його, ми створюємо не просто картинку, ми створюємо міст між земним і небесним, між буденним і вічним. Тож нехай зілля нічного неба принесе нам натхнення, спокій і відчуття зв'язку з безмежним космосом. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для зіркових візерунків, місячного сяйва, космічних таємниць і нічних історій, що шепочуть у темряві. Пам'ятайте, у вишивці, як і в нічному небі, немає меж для фантазії, є лише нитки, голка і безмежний простір для творчості. Дякую, що вирушили зі мною в цю космічну подорож. Якщо вам вдалося відчути магію нічного неба через екран, поставте лайк і підпишіться на канал. Попереду на нас чекає ще багато захопливих вишивальних пригод. До нових зустрічей у світі голки і нитки, де кожен стібок – це зірка на небосхилі вашої уяви. Щасти вам!